Доброго дня, любі малята! Послухайте уважно віршик, який я вам зараз прочитаю, і скажіть, про яку пору року воно вам нагадує. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Ну що, ви впізнали, діти, яка це пора року? Так, звичайно, це осінь. А як можна осінь назвати одним словом? Подивіться уважно ось на цю картинку. Ну, що ви тут бачите? Яка в нас осінь? Так, правильно, різнокольорова. Тут у нас є і зелений, і жовтий, помаранчевий, червоний. І тому осінь ми можемо з вами назвати різнокольорова. Тому сьогодні я вам пропоную разом зі мною намалювати кленовий листочок. А для цього нам з вами знадобиться шаблон кленового листочка, ось такий, фарби різного кольору. Подивіться, бачите, в мене ось такі вони. Так. Тепер в мене є ще ось такий аркуш паперу. У мене він коричневого кольору. Ви можете взяти білий, ось такий, або чорний, який кому подобається. Потім нам з вами потрібна буде водичка, пензлики і, звісно, серветка. І так, для початку ми з вами відкриємо наші фарби. І так, дітки, беремо фарби. Перша у нас фарба буде червона. Фарби повинні бути не сухі. Другий колір ми візьмемо жовтий. Третій колір ми візьмемо зелений. Так, тепер я кладу перед собою ось такий коричневий аркуш паперу. Зверху на нього шаблон кленового листочка. Ось так, дивіться, посерединці. Ось, бачите, ось так посерединці в мене лежить наш кленовий листочок. Однією рукою я тримаю кленовий листочок. Правою рукою беру пензлик, вмокаю в червону фарбу. Ось так. Небагато, трішки. А тепер дивіться, що я роблю. Так, і ось так ми наносимо з вами фарбу по краєчкам. Ось так. Бачите, ось такими мазками. Так, тепер ми візьмемо з вами жовту фарбу, так само вмикаємо і наносимо на края нашого кленового листочка. Ось так. Так, тепер ми взяли зелену фарбу.
Так, можемо знову брати жовту. Так, червону, зелену. Можемо по черзі взяти одну, другу фарбу, як нам з вами сподобається. Так. Беремо знову жовту. Ось такими обережними мазочками, не дуже багато. Ось ми з вами зробили ось такий кленовий листочок. Тепер обережненько піднімаємо. Подивіться. Так, і ми з вами домалюємо йому ніжку. Ось так. Ось подивіться, який у нас з вами вийшов чудовий кленовий листочок. Якщо вам сподобалось, повторюйте, малюйте і надсилайте свої малюнки.